Мир вам, дорога церква, дорогоцінні діти Божі, куплені дорогою ціною, за яких Бог отдав свого єдинородного, возлюбленого Сина, за яких Господь Ісус заплатив таку велику ціну, дав своє життя, щоб нас спасти від вічної погибелі, дарувати нам життя вічне. Люди, зустрічаючися один із другим, здоровкаються. То нормально, правильно, бажати один другому доброго ранку, дня, здоров'я. Тот час, коли після того, як Ісуса Христа розп'яли, коли учні знаходилися в горниці, двері були закриті, вони не були в страху, в розтеряності, но щось похоже, як брат говорив, що тепер переживає наш народ український. І Христос став перед ними і каже: мир вам. То, що май треба було їхнім серцям, чому вони так остро нуждалися у розтеряності, в переляті, у тому всьому, що навалилося на них, їхній Господь, Учитель, з яким їм так було добре, його взяли, розп'яли, не получилося, якби у розбитого корита. Ісус їх попереджав про то. Вони то прекрасно знали, що має произойти. Но от коли то воно сталося, не потеряли душевний спокій, не були в розтеряності. І Ісус став перед ними і приніс то, що було для них необхідно. Мир, мир най буде в нашій Україні, вашій церкві, вашим сім'ям, вашим серцям. Хотіло би ся, аби це не просто було привітання, але було б дійсно мир Божий. Він наповнив наші серця. І, ну, не знаю, хотіло би ся е, много чого вказати, недовго вас утомляти, но получиться може, як завжди. От е, я давно збирався посетити вашу церкву і своєму стидові, ну, може, десь п'ятирічку у мене такі бажання. Перед служінням я зазвідав брата, ож отколи вже сей дом у вас е, було відкриття, проходить тут служення, каже, десь два роки. Ну, не пам'ятаю, коли я там був останній раз, коли у вас ще на Пушкіна було служення. І, ну, да, ганьба. Так недалеко ми тут живемо, хто не знає, утки ми, ми з Олешника, тут Олешник недалеко, перше село біля Виноградова. Раніше, ну, я дякую Богу за всіх вас, що можу вас видіти. Друзі, з якими ми ще в молодості, в місті прославляли Господа, вони приходили до нас, ми, ми часто приходили до вас, в молодіжних служеннях мали общення.
На жаль, по різних причинах, ну, декого я не вижу тут, ну, я так і не розникався всіх, ко тут є. Дякую Богу за те, що зал повний. І в першу чергу за те, що є молодь, є діти, много діточок, які наслідія Господньої майбутньої церкви, і вони прославляють Господа. Поникати на окружаючі нас церкви, ну, такі традиційні, там, православних, католиків. Я так на собрання йду кожну неділю біля церкви православної. Думав, у католицькій там така ж сама ситуація. От, ну, мало людей в церкві. От коли праздник, ну, там не можеш деколи і пройти попіля церкви, тільки машин, там, е, людей, а обично не дуже. І більше того, мало молодіжі, не ходять, не ходять на служення, не ходять до церкви. Дякувати Богу, що у вас не так, і е, ви хочете в місті прославити Господа. Ми вже чули, що де двоє чи троє собрано во ім'я моє, казав Господь, Він посеред них. І Він достойний того, аби ми прославляли Його і вдома, і е, в своїх лічних молитвах, но в церкві, в місті воздали Господу нашому славу. Я, е, ми з Олешника, з нами брат Владік, він із Харківщини, з Лозової, переселенець. І думав собі, от, ну, коли почалося служення, все так по-українськи, ну, похвально, да, ми українці, ну, може, хтось рахує себе русином або ще якось, може, є у вас тут венгри, я не знав усіх по національності. Но ми українці, ми живемо на Україні, і то, ну, нормально, правильно говорити по-українськи. Но я от не буду говорити не по-українськи, не по-руськи, брат говорив по-руськи. Я колись перший курс учився в Брянську, рік там жив, ну, думав, так говорив вже більш-менш, можна казати, без акцента по-руськи. Хоча проскакували такі слова, які специфічні, що я просто навіть не задумувався, що я вимовляв не так, як руські. То видавало, що, що я не руський, вони нас там взагалі називали бандерами. Хоча й у Львові вчив чотири роки, ще більше часу общався, жив із українцями, говорив, ну, думав так більш-менш нормально, по-українськи. А тепер я не буду коверкати мову, буду просто говорити по-руськи, по-закарпатськи. І думав, що ну, поймуть нас, мене і, і ті, кого говорять по-руськи, ко по-українськи. Хоча мова не винна. Не винна в, то, у тому, що тепер відбувається в нашій Україні.
Між, як, як самі же руські називали, брат, братніми народами. І диявол, е, він такий хитрий, іскусний враг душ людських, він знає, як причинити вред душам людей, як уловити, як погубити, знищити. І от коли почався карантин, епідемія в дев'ятнадцятому році, якось так з того часу, ну, пройшло вже кілька років, і е, то общення, яке ми мали, воно почти прекратилося між церквами, між братями, по різних причинах. На жаль, на жаль, ну то так є. І диявол і в тому достиг свого успіха. Ну, хотіло би ся, щоб ми в місті е, могли прославляти нашого Бога і тут, а колись у вічності, от де вже не буде часу, не буде обмежень, не буде, от там, ну, зобрався, хотів, пішов, не, не пішов, не вийшло прийти на служення, посіщення піти. Маємо якийсь час служення і все. Нам треба буде розстатися, роз'їхатися. От думав собі, от деколи так і на похоронах, і, і в таких других похожих ситуаціях, коли зустрічаєшся з братями і сестрами, то раз треба розставатися. От вічності не буде того. Буде ціла вічність, коли ми можем, зможемо один із другим общатися, з Отцем Небесним нашим, із, із тими праведниками, про яких ми чули, про яких говорили вже нам браття. От представте собі, з тим же самим Павлом, із, із Ілієм, зустріти, ну, пообщатися, позвідати, що ми тепер не розуміємо з того, що Бог записав у своєму слові. Хоч ми, Христос каже, ищите, найдете, стучите, отворять вам. Да, Він відкриває нам, ми тепер видимо, як через тускле скло, гадательно, так отчасти. Там стане е, понятно, ми получимо відповідь на многі питання, які ми тепер не розуміємо. Но більше того, ми зможемо зазвідати того апостола, який писав то нам своє слово, поговорити з ним, пообщатися, як буде прекрасно. І от е, хотіло би ся, говорячи про мир, аби мир Божий наповняв наші серця. Просто так мир Божий, він не, не того, що відсутність війни, вражди. Мир Божий – то гармонія в відносинах із Господом, душевний спокій, рівновага, то, що е, держить дитину Божу у На висоті тоді, коли кругом може бути все рушиться, коли все якось іде тинкре, коли, коли не є чому радуватися, коли все проти чоловіка, коли диявол мече всі сили, дав ту боротьбу, аби порушити тот спокій, порушити мир з Господом, а Господь, Він який є незмінний, який є вірний, і Він, що обіцяв, Він виконує, Він постійно перебуває з дітьми Божими, допомагає йти в вічній обителі, аби в всьому цьому гріховному, порочному світі не потеряти главне. І коли Христос, як е, Писання нам каже, прийде Син чоловічий, чи знайде віру на землі, бо та віра вона лише у всіх, у всіх іспитаннях укріплялася, не ослабла, не потеряли ми віру в своїх серцях і завжди взирали на того, який може укріпити, який може подержати. Дух Святий, ви замітили, на цьому служенні говорив через уста братів о то же саме, про то же саме, і е, дав би Бог то, що я буду ще доповню, то, що вже браття говорили, що ми чули, проспівали. Дух Святий аби розробляв у наших серцях, більше об'ясняв нам, би Його Слово укріпляло коріння нашої віри, ми возростали духовно. Ісус Христос, коли перед тим, як мав вознестися, каже: «Мир оставляю вам, мир мой даю вам, не так, как мир дает, я даю вам, да не смущается сердце ваше и да не устрашается». Господь Ісус, Він знав, знав, що чекає Його учнів, що чекає е, дітей Божих християн, які будуть жити через століття, тисячоліття, через дві тисячоліття. І Він каже, що я мир мій даю вам. Я даю і даю е, так, аби ви не мали ніякої нужди, не мали недостатка. Більше того, е, не так, як мір сей здає. Тут все, все так зибко, так не, не постоянно, так міняється. От, поникати на останні десятиліття, там, скажімо, з вісімдесятих років прошлого століття, коли я вже так більше щось е, е, видів, розумів, постоянно е, мір содрогають якісь кризи. Фінансова, банківська, союз розпався, економічна криза, продовольственна криза. І постійно щось, щось нове, епідемії, ще там щось навалюється на, навалюється на людей. І то все е, найбільш е, в основному із-за кризи мира. Отсутствие мира було б і хліба всім, якби багатий поділився з бідним, якби, як браття говорили, кожен е, движимий такими думками у диявола, не гріб лише собі, для себе, бо, бо видів нужду другого, ближнього, поміг, подержав, направив, намного би було ліпше на, на землі жити, менше би було проблем, трудностей, голода, сльоз. Христос каже: я даю вам мир, мир оставляю вам, дав вам таку мірі, би ви мали тот мир і би ви могли поділитися з окружаючими у тому, е, тих обставинах, в яких ви будете знаходитися, би ви могли подержати того, кого рядом, кого немає мира з Господом, і в його житті із-за того сплошні трудності, проблеми, кризи, бо ви могли вказати людям на того, який прийшов для того, щоб дати вам життя, життя зі збитком, життя не лише тут на цій землі, але життя в вічності. Бог дає дітям своїм наслідіє, робить нас наслідниками своїми, сунаслідниками Христові, дає нам небесні обителі, чертоги, які приготує для любящих Його. Ото, що написано, око не виділо, ухо не чуло. І навіть не може на розум людині прийти, що Бог готовий для любящих своїх, но е, Господь через своє слово говорить нам, друге Коринфянам апостол пише, п'ята глава, з дев'ятнадцятого стишка, з вісімнадцятого прочитав: «Все же от Бога, Иисусом Христом, примирившего нас с собою, давшего нам служение примирения. Потому что Бог во Христе примирил с собою мир, не вменяя людям преступлений их, и дал нам слово примирения. Итак, мы, посланники от имени Христова, и как бы сам Бог увещевает нас, от имени Христова просим, примиритесь с Богом, ибо, не знавшего греха, Он сделал для нас жертву за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом». Господь призиває примиритися з ним. Деколи отак говориш з людьми, він кажеш, та я, я не, не враждую з Богом, я, я ніч проти Бога не мав. І тепер раніше, от, коли були атеїстичні часи при Союзові, ну, много було атеїстів, як ми вже й чули, браття говорили, і, і на цьому служенні про то. А тепер мало таких атеїстів, у кого каже так однозначно, що я не вірю в Бога. От так, ну, всі вірять, вроді би всі християни, всі рахують себе християнами, а, і кажуть, що ну, я і не збирався, я і не, враж, не вражді з, з Богом, то взагалі, от подумати собі, мати врага Богом.
Ну, який, яка надія, який е, смисл годен бути, перспектива у такій боротьбі. Но тим не менше люди так живуть, що життя їхнє показує про те, що вони не примирені з Господом, а Господь призиває, Він е, говорить про те, що хоче, щоб всі люди познали, достигли познання істини, покаялися, стали Його дітьми, мали то, що Він хоче їм дати. сімнадцятий стишок цієї глави говорить: «І так, кто во Христе, тот новая тварь, древнее прошло, теперь все новое». Бог не хоче взяти грішника, е, почистити йому ротик, помити ручки, колінки повтирати, якось мало припарадити, при, при, примарафетити, та, ну, та проскочить якось прийде. Бог хоче дати людині новое, все новое, нове серце, нові думки, нові бажання, нові е, желання. І Никодимові Христос подчеркнув двічі: істинно, істинно говорю тобі, ко не буде рождений свише Царства Божого, не видить, навіть не видить його, не то, що не буде в ньому. Господь призиває. Итак, мы, посланники от имени Христова, как бы сам Бог увещевает через нас, от имени Христова просим, примиритесь з Богом. Никаючи на життя теперішніх християн, да, називаючися християнами, живуть так, як раби гріха, раби диявола, яких е, отець, як Христос сказав, е, диявол, лжець от начала, який обманув. Ми читаємо е, перша книга Біблії, перші сторінки Писання повествують нам про те, як диявол, от перший опит людей з дияволом, зустріч, коли він їх обманув, представив нараз їм ложь. От це так указав Бог. І, і нараз говорить вже неправду. Читаємо про те, що чим закінчиться останні сторінки Біблії, говорять нам про те, що чим закінчиться історія всієї землі і дьявола, усіх лжеців, яких участь в озері огненому, а от теперішній час Господь призиває, Він віддав, тому що Бог во Христе примирив з собою мир, не вменяя людям преступлення їх і дав, дав нам слово примирення. От так як людина, вона ну, ніяк не годна була рішити проблему свою, питання свого спасіння, Бог совершив. Отець віддав то, що було майдорогое, майвеликое, за те, щоб за нас Христос так тяжко пострадав, приніс себе в жертву, бо Господь Отець міг простити наші гріхи, дає нам право називатися і бути Його дітьми. І Апостол пише, не знавшего греха, Он сделал для нас жертву за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом. Бог одіває нас в праведність Христа. Бог е, дає можливість жити так, аби бути праведними перед Богом. Да, ми не годні жити так, аби не сугрішати. Зайдіть ви в млин у чорному костюмі і уйдіть тут, побувши там якийсь час, аби не видко, що ви були в млинові, но, но не, не можеш. Християнин, він як корабель, який без води не годен плисти, але коли вода заходить у нього, то катастрофа. І ми не годні вийти з цього міра, апостол пише, ми мусимо жити в цьому світі, але хотіло би се, щоб мір не заходив в наші серця, аби ми були у цьому мірі тими, які би указували людям дорогу до того, який прийшов, щоб їх знайти, спасти, оправдати, примирити з Господом, і щоб через нас завжди було прославляємо ім'я нашого Господа, аби і окружаючим людям ми могли вказати на, на того, який є єдиною надією, який єдин може допомогти, спасти, подержати. Мира вам і добра. Амінь.